А сьогодні нас чекає дуже смачний ранок, о, бо я пропоную приготувати оладки. Оладу, оладунічки, оладусічки.
Оладки!
Що може бути смачнішим на сніданок, ніж пухкі, золотисті та ніжні коржики із е, якимось, наприклад, сезонними ягідками або сметанкою, або ще чимось.
Ти знаєш, Юра, в мене є відповідь. Е, Смачнішими е, від традиційних українських оладок може бути е, їхні родичі з Японії. От місцеві кухарі дуже люблять експериментувати з кулінарними текстурами. А, Тому всього десять років тому кухарі в Токіо вперше приготували японські повітряні оладки. Вони а, поєднують в собі легкість і суфле і неймовірність, е, неймовірну ніжність млинців. Ось як тобі така е, відповідь, а?
М, Дуже інтересно. Мені дуже подобається ця відповідь.
Подобається, так?
А як приготувати сніданок, який е, полонив серця та шлунки гурманів в усьому світі, знає кулінарний блогер Кирило а, Кобилинський. І вже за мить він поділиться із нами секретами приготування легких, як така хмариночка, японських оладків.
Кирило Кобилинський – популярний кулінарний блогер, за рецептами якого готують десятки тисяч українців.
Та з пармезаном. Оливкова олія, сіль, орегано, сухий часник, копченої паприки і багато пармезану. Ти подивись на це. Bon appétit.
В минулому Кирило професійний спортсмен, майстер спорту і чемпіон України з важкої атлетики. Куховарити він любив з дитинства, тому, покинувши професійний спорт, зайнявся улюбленою справою.
Тримай класний рецепт літнього салату.
Кирило щасливий чоловік та батько десятирічної донечки Кіри, тому він точно знає все про корисні та смачні сніданки.
Неділя, дев'ята ранку, готуємо сніданок для дитини. Подивіться, пухкі, смачні.
Кулінарний блогер вважає, що найбільша сила чоловіка – це вміння проявити ніжність. І доказом цього стануть ніжні, як хмаринка, японські оладки, які просто зараз Кирило приготує на кухні ранкового шоу «Прокидайся».
О, доброго раночку, Кирило.
Доброго ранку, Кирило.
Добрий раночок.
Доброго, доброго ранку.
Дуже раді вас вітати на нашій кухні.
Дуже приємно, дуже приємно, дуже приємно.
Проходьте.
Так, ну що, ми сьогодні готуємо.
Японські оладки.
Так, і що для цього нам потрібно? Розкажіть, які інгредієнти?
Все дуже просто. Ці інгредієнти є у кожного вдома, у господині, у господаря. Це борошно, вершкове масло, вода, цукор, екстракт ванілі а, і розпушувач, а також водичка трішки.
Так.
Але ж повинен бути якийсь японський інгредієнт.
А, вони так називаються, тому що вони просто пухкі. Давайте так, це є прародичами наших оладків.
І все.
Їх ще Кий, Київ в чотириста п'ятдесят шостому році їв на сніданок.
Тобто виходить, що розпущувач, все ж таки, якась японська така, японський секретик, так?
Можливо, і так сказати, так трішки.
Да, розпущувач.
Ми готові вам допомагати.
Розпущуємо.
Да, ми готові допомагати, давайте це робити. Ми готові починати. Що робити?
Так. Відразу, Кирило, відразу в мене до вас питання.
Всі знають, що я не їм цукор.
Чудово.
А от, наприклад, абсолютно всі, да, вся країна.
Всі знають, абсолютно всі. Всі.
Е, чи можна цукор, наприклад, мені замінити на банан?
На банан ні. Чому? Тому що цукор в поєднанні з білками утворює потужні піки, за що чого наше тісто і стає пухким і ніжним, як хмаринка.
Тобто в
Тому ні.
Без цукру ні.
мене
А?
А можна такі таблеточки, які цукрозамінники отак от роздавити і сюди?
стевію.
Ну, ви можете експериментувати, але я б не рекомендував.
Ну, добре.
Краще з сахаром, тобто цукор.
Ну, тобто, а, а коричневий добре ця, цукор?
Е, коричневий теж можна, але ви знаєте, що типу різниця між коричневим і звичайним цукром, що...
В кольорі.
Ніяк.
В кольорі.
Кольорі.
В кольорі.
<laughs> Все, я зрозуміла,
Так, так, є, є
Бенч, все.
так.
рафінація.
Я в кулінарії Бог. Я пішов.
Тобто, ви хочете мені сказати, що е, взагалі нія, нема ні, ніяких альтернатив цукру? Ну, в цьому, скажімо так, блюді.
А, е, я би сказав, що можна скуштувати цукорзамінник, але все ж таки, все ж таки, цукор є головною е, частиною для того, щоб були піки.
Все, роздавайте нам
Я готовий.
Окей, е, все дуже просто.
задачі.
Так, що робити?
І так, дивіться, я сто відсотків, сто відсотків це най- найлегше.
Я займусь білками. Можна? Цукор сюди всипати?
Ні, спочатку ми починаємо взбивати на, на повільних обертах, а потім
На повільних,
Ага, на
на
на повільних.
повільних, так, є.
повільних, так. А, і потім, коли образується пінка, ми додаємо е, поступово цукор і збільшимо оберти.
На повільних.
Вас, Ксенія, попрошу нарізати е, лещину.
Так.
Де в нас лещина?
Сорі.
Трішки не бачу горіхів, а, але тоді у вас буде сьогодні місія спостерігача.
А як довго треба так збивати?
<laughs> Бо, а, ось, вибачаюсь. Ось, е, так, трішки,
Так, нарізати.
Ложкою.
щоб потім подрібнити, нарізати, для того, щоб потім для прикраси їх зверху посипати.
Юра, дуже гучно, я вибачаюсь.
Нічого страшного, все нормально. П'ять секунд і все все скінчиться. Ну воно збилося наче, да?
І так, Ксенія, це для вас.
О, дякую. І, і, і що, мені горішки треба порізати?
Порізати так, а подрібнити.
Різати горішки ти зібралась, да? Серйозно?
<laughs> Виходить, що так.
Дайте грецькі горіхи і, і ножа, благо у нас крауф є.
Слухайте, нам потрібен ножик.
Тримай.
О, тримай. А я е, займусь поки що м, жовтками.
Так. <laughs> А як їх різати? Я вибачаюсь.
А можна я покажу?
А я...
Диви, диви, можна ж так робити, як часник.
Давай.
На, порізаний.
Ось так, і все.
А.
Бенч!
Юра, Юра професійний кухар.
Е,
Скільки цукру, я вибачаюсь, можна я по собі ще запитаю? Буквально швидко я буду вже готувати.
Так, так.
Скільки цукру і це що?
Е, це у нас е, цукрова пудра, вона піде для прикраси, так само, як і м'ята, е, горішки.
Так. Ось сюди засипаємо цукор.
Нормально, нормально.
порізала.
Сонечко, ну що ти так переживаєш? Справжня професіоналка.
Окей.
Всипати цукор.
А, поступово. Так, і збиваємо тепер до піків, а потім я покажу, як перевірити це.
Поступово.
А ми до, до піків, так, до піків
До піків.
А скільки мені ще різати?
потужних. Ну, цього достатньо. Цього достатньо, я думаю. Все інше ми трішки приберемо. І так, а ми поки змішуємо е, молоко, жовтки, розпушувач.
Так, все.
І так, беремо для цього
От скажіть мені, для традиційних українських оладок збивають ціле яйце з рештою інгредієнтів.
Вінчик.
А чому а, для японських треба збивати окремо жовтки і окремо білки?
А дивіться, е, для того, щоб наше тісто було пухке і повітряне. Ми спочатку збиваємо білки, якраз що зараз чим займається Юра. Вони додають таку просто небувалу пухкість і як хмаринки будуть.
Так.
І окремо е, збиваємо жовтки, е, вони додадуть кольору.
Ага.
І таким чином е, потім ми будемо це поєднувати, і воно утворить пухке і ніжне тісто, яке дозволить нам зробити японські оладки.
А чи подойдуть сметана і кефір для наших оладків? Норм?
Ні, не норм, я взагалі не рекомендую цього робити. Чому? Так, нам ще екстракт ванілі потрібен. А, чому? Тому що у е, кефіра і сметани е, щільність вища і кислотність вища. Таким чином тісто не буде таким пухким.
А чи можна приготувати оладки, наприклад, з кукурудзяного а, м, борошна чи, наприклад, іншого альтернативного?
Давайте так, оладки приготувати можна, але японські ні. Чому? Тому що, наприклад, мигдальне чи кукурудзяне борошно, воно е, буде перебивати ту пухкість, тому що, наприклад, мигдальне більш важке і більш жирне, і, і таким чином не буде тої пухкості. А кукурудзяне борошно, воно просто е, буде давати зернистість і теж не буде таким пухким.
А рисове?
Рисове, до речі, можна. До, до речі, можна.
Так, я знаю, що рисове, воно дає пухкість таку, да? Він так...
Так, так, якщо ви знаєте такі японські десерти, як моті, вони якраз готуються на, так, на, на рисовому борошні.
Так, на, на рисовому борошні.
Тому так, так, так.
А ви вмієте готувати моті?
Якщо подивитися в блозі, я їх готував. Дуже класна штука.
Давайте домовимось, ви колись до нас прийдете з моті.
Так, я не проти, я не проти, звісно.
Добре. А їх довго готувати?
О.
А, не дуже, але там, типу, потрібно їх тримати в холодильнику ще там деякий час, щоб вони, типу, утворили свою консистенцію.
А.
Юра, як там у вас справи?
О, в мене справа нормально. Скажіть, будь ласка, чому я вінчиком збиваю, а ви міксером справжнім, який валить нормально?
А, ну, дивіться, для того, щоб просто перемішати наші жовтки борошно молоко, можна одразу. А вершки потрібно збивати спочатку на повільних швидкостях, а потім вже на потужних, щоб наші білки перетворилися на потужні пики. От і все.
У мене таке враження, що у нас ремонт.
Хе.
Я вибачаюсь.
А десь, десь приблизно так і є.
Просто так от стою з, з обох сторін.
Головне не робити цей сніданок в суботу о шостій ранку.
Це точно.
А чому ви радите використовувати ванільний е, як він,
Екстракт.
Ванільний екстракт.
екстракт, а не цукор? Може просто цукру вальнуть ванільного?
Слухайте, дуже гарне питання.
Ти вже вальнув.
Вже вальнув, до речі, дуже гарне питання, до речі.
Бачиш, дуже гарне питання, Ксюша.
Але ти вже...
Я чітко і мітко задаю питання, а не просто так, скажіть, будь ласка, що це?
Професійно, професійно.
А що це? А що ми робимо?
І так, і так, для чого екстракт? Дивіться, у нас і так є цукор вже в рецепті, він додається до білків, щоб утворити ці піки. А ванільний екстракт, він додає дуже чудовий аромат.
Да, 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 я відчуваю.
Так, так. А і, і тут немає додаткового цукру. Таким чином, воно не буде пересолощене. Перес... Типу не дуже солодке не буде.
Да, Юр, якщо ти хочеш класний аромат від себе, я можу тобі так трошечки
Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Так, Юр, як у вас там справа?
на, на, на лобіку.
Скажіть мені, будь ласка.
Так, в мене вже все, в мене вже прям збито до такої, до е, о, сметани десь е, двадцятивідсоткової сметани десь.
Слухайте, я вас...
А це правильна текстура?
А от зараз ми перевіримо, знаєте, як...
А у вас правильна текстура?
А в мене правильна текстура, вона повинна бути е, трішки як на млинці,
Але це не на млинці. На млинці вона така.
а, ви, а вона більш рідка, я з вами згоден.
Так.
Але зараз буде за що того, що ми додамо е, ці білки, тут можна у нас діти.
Так. Куди діти?
Давайте вниз покладемо.
Давайте.
Дякую. Ну що, давайте покажу, як я перевіряю, і, і
Давайте.
Так, поїхали.
заодно перевіримо, чи правильно зробив Юра.
Що перевіряти? Це все чітко.
Шпакльовщик Юра.
А, <laughs> ну, взагалі, взагалі, давайте я спробую ще трішечки,
Да.
Давайте.
але м- трішки не довів до піків.
Все ж таки він не довів, да? До,
Чому? Бо я перевіряю, я просто...
до піку не довів.
Гляньте, як вона радіє.
<laughs> Як...
Подивіться, як вона радіє.
Юра, як, якби ти зараз перевіряв так, як само, то в тебе на голові була ось така біла штука. Я просто беру, перевертаю, вони не повинні перевертатися і падати до, до полу.
А ми можемо зараз перевірити на ньому?
Да, давайте перевіримо, це дуже смішно буде. І потім Ксенія сама буде вести з душка, а Юра піде митися.
Тоді у нас просто не буде сніданку. Тому ми просто ще додамо трішки більше потужності.
От добре, ви зараз збиваєте. Що ми далі робимо?
А на самому, на, на справі ну, нічого не потрібно робити, тому що ми повинні потім з'єднати два тіста.
Так, тобто ми з'єднуємо ці дві тарілочки, так?
І так, ми з'єднуємо, але повільно за що лопаточки силіконової, для того, щоб ця пухкість не пропала в нас.
Так.
От. А потім ми розігріваємо пательню, розігріваємо до тієї температури, щоб наше масло вершкове будемо використовувати, воно е, розтануло, але не горіло. Е, І потім будемо додавати воду.
Але таке враження, що воно вже буде горіти, бачите?
Та воно вже горить, до речі.
Герої нашої кулінарної рубрики сьогодні – юні родичі українських оладок, оладки японські, ніжні та пухкі, як хмариночка, які просто тануть у роті. А готує разом із нами цей кулінарний шедевр фудблогер та майстер спорту із важкої атлетики Кирило Кобилинський.
Друзі, щоб приготувати повітряні японські оладки, знадобляться борошно, цукор, яйця, молоко, екстракт ванілі, розпушувач, вершкове масло та вода. А для подачі додайте, наприклад, цукрову пудру, м'яту та ліщину. Буде дуже смачно.
То що ж, наші оладки вже готові, і давайте розкажемо, що ми встигли зробити, поки глядачі дивилися сюжет, і будемо куштувати. Давайте.
Так, прикрашаємо.
Що?
Так, допоможіть мені, будь ласка, дивіться, ми вже створили, ось створили, кажу,
Давайте так.
Ми змішали, ми змішали
поки наші вже змішали.
Так, я ось так?
білки.
В
Так, це, це вже як вам завгодно, так.
Тучка, давайте пройдемо. У нас всього тридцять секунд залишилося. Киця бабина. То, що ти як покладеш, воно, знаєте, до одного місця. Це, це,
В сенсі, в
Перепрошую.
це, це творче.
сенсі до одного місця.
Це тр...
Творчість ніколи не може бути, блін, до одного місця.
Так, Юра, давайте, ви допоможете теж трішки.
Отже, ще раз, ми білки перемішали з жовтками, акуратно лопаточкою виклали, посмажили і все.
Так. Так. Так, е, смажимо, ні, не так. Е, там найголовніше, що є, для того, щоб вони були такі пухкі, високі.
О! Оце прикол.
Так, ну це, по-перше, в тісті, а по-друге, коли ми смажимо, ми на пательню додаємо трішки вершкового масла і додаємо, стійте, ще ж ми додали трішки м'яти, і додаємо воду.
Давайте.
Для чого вода? І накриваємо це все кришкою і смажимо під дві хвилини.
Будь ласка.
І в декілька шарів. Для чого вода? Вона утворює ефект бані і е, допомагає нашим...
Прям на пательню.
Прямо на пательню, так, закриваємо, і це, ця паровий ефект піднімає рівномірно наші оладки. Слухайте, я теж хочу скуштувати.
Ммм.
О, вперед.
Я не втримався, вибачте.
Давайте руками, правильно. Але дуже смачно.
Ммм, які вони ніжніші, вони ніжні, вони реально ніжніші.
Так, повітряні та ніжні японські оладки разом з нами готував кулінарний блогер і майстер спорту із важкої атлетики Кирило Кобилинський.
А? Ммм.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Е, За... Отак.
Готується я практично як тірамісу, якщо що.
Так. І ми чекаємо е, вас ще у нас у нашій студії.
Обов'язково, дякую вам.
Це було нереально смачно, це було дуже смачно, тож, шановні глядачі, шановні глядачі, приєднуйтеся, готуйте неперевершені сніданки разом з нами.
Глядачі,
А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
По-любому.